двадцять четвертого лютого росіяни починають війну. Одночасний наступ з кількох сторін. Тисячі коліс, гусениць та берців починають рвати українську землю.
дев'ятнадцятого листопада минає тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тисяча днів сліз та болю, тисяча днів мужності та неймовірної єдності всього українського народу. Тисяча днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу.
Ми були на своїй землі, вона прийшла звідти, десь там, за лісу. Росія не з серіалів, фільмів, анекдотів чи сюжетів, а темна, тисячорука, тисячонога тварюка, яка здатна лише вбивати і катувати.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.